Кожен виїзд, коли прямуєш до місця ліквідації надзвичайної ситуації, він непростий. Ти не знаєш, що там, ти думаєш, як, що робити, тому що вже якась є перша інформація вже поступила. А коли приїжджаєш до місця виклику, все стає на свої місця, ти знаєш, що робити, ти знаєш, що брати з собою, ти знаєш, як надавати допомогу. І ми відточуємо свої навички так на заняттях, на навчаннях, щоб це вже працювало на автоматичному режимі. Справді, під час роботи, робота в команді дуже важлива. В нашому колективі кожен знає свою роботу, кожен рятувальник знає, що йому брати, яке обладнання він з собою бере. Тому я не хвилююся, коли ми в складі караула приїжджаємо на місце події, що хтось щось забуде, хтось щось не візьме. Кожен знає, яку роль він виконує. Або хто забезпечує безпеку особового складу, хто забезпечує безпеку людей, хто проводить рятувальні роботи. Момент переходу для мене був неочікуваний, я думаю, як для більшості українців. Я прокинувся, як і всі, від гучних вибухів. Літаки пролетіли. Я спочатку не зрозумів, що відбувається, але потім, увімкнувши новини, побачив, що Російська Федерація здійснила напад на територію України. В цей момент я був вдома, гучні вибухи, літаки. Я зателефонував на телефон 101, дізнався, що сталося. Ніхто нічого не знав, ніхто нічого не розумів. Сказали бути на телефоні і чекати подальших вказівок. Я приїхав до частини і нас почали інструктувати, що ми будемо робити далі. Організували службу таким чином, що посилили зміни, бо розуміли, що можуть бути виїзди, які потребують більше людей, більше особового складу, більше техніки. І зміни були організовані доба через добу. Була повітряна тривога, ми евакуювалися до безпечного місця. І в цей момент поступив виклик на мікрорайон Богунія, де стався приліт по будівлях, по частному сектору. І в той момент це було 1 березня 2022 року. Ми за сигналом тривога з особовим складом зібралися і вирушили до місця події.
Все було як в фільмі про апокаліпсис. Все навколо горіло, будівлі були розрушені, десятки будівель. Проїжджа частина була перерита від вибухів. Ми організувалися, розбилися на групи і побігли в напрямку розрушених будівель. Коли ми прибігли до місця найбільшого руйнування, нам повідомили, що в декількох будівлях могли бути люди. Ми їх почали шукати, спочатку кликати, але потім, як результату не давало це, то вже почали розбирати завали. Деякі будівлі горіли, тому поруч з нами працювали пожежні рятувальні підрозділи, аварійно-рятувальні підрозділи. Ми розуміли, що потрібно діяти дуже швидко і оперативно, тому були залучені максимальна кількість людей, максимальна кількість техніки і обладнання. Була інформація від місцевих жителів, що в одному з будинків знаходиться жінка, яка знаходиться під завалами. Спочатку ми почали пробувати вручну знаходити, розбирати ці завали. Але так як результати це не давало, тому що час спливав, ми вирішили використовувати техніку і аварійно-рятувальне обладнання. Орієнтовно нам показали місце, район, де вона могла бути. Спочатку зробили режим тиші, покликали, але так як вона не відповідала, ми продовжили розбирати конструкцію, і через якийсь час показалась її нога. Розібравши далі, ми її звільнили, передали, вона вже була без ознак життя. Ми її передали лікарям, які проводили вже подальші рятувальні дії і відправили до карети швидкої медичної допомоги. Поруч стояла будівля, яка була охоплена наполовину вогнем, і також люди сказали, що там може знаходитись жінка. Ми залізли на дах цієї будівлі напівзруйнованої, і дійсно під завалами покрівлі знаходилася ця жінка.
Ми почали надавати першу домедичну допомогу. Нам на допомогу прибули інші підрозділи. Я спробував спочатку пульс її. І на дворі було холодно, вона вже була, ну, сама по собі холодна. То я і темно було, я не зрозумів, я не бачив кольору обличчя, дим був, пил, вона вся в пилюці. От, але пульс ледве-ледве прослідковувався. Ми попросили на допомогу, щоб нам прислали підкріплення для того, щоб її спустити з другого поверху будівлі, і передали карету швидкої медичної допомоги. До 24 лютого 2022 року ми такі ситуації розбирали, нас навчали, ми проводили регулярне заняття по випадках, коли ракети влучають в будинки, коли стаються завали, обвали будівель. Але після 24 лютого ми вже на практиці стикнулися з даними ситуаціями. Це, звичайно, не так, як під час навчань, під час теорії. В загальних рисах ми розуміли, як це потрібно робити. Нас цьому навчали. Я з самого першого дня вірю в нашу перемогу. У мене ні дня не було такого, що я десь унивав, десь думав, що щось не так, щось у нас не вийде. Я завжди був оптимістом, я по життю стараюсь бути оптимістом, і я знаю, що перемога буде за нами. Ми так само в колективі нашому часто про це говоримо, часто згадуємо моменти, які були, визволення нашої території. Харківська область, Херсонська область, Чернігівська область, Житомирська область також була частково окупована. Наші хлопці Сили оборони роблять все можливе для того, щоб звільнити нашу територію. Ми віримо в наших хлопців, допомагаємо чим можемо. Наші волонтери роблять все неможливе, тому нас не здолати. Ми одна нація, ми сила, ми Україна.